Ну що, чоловіків навчили робити кунілінгус, тепер будемо навчати робити мінет жінок. Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, і я психологиня та сексологиня. Ми дуже хвилювались, як преподнести цю тему, тому що ми всі знаємо, що є величезна кількість курсів, навіть від сексологів, да, котрі розказують, як правильно робити мінет. Інколи це можуть бути групові та індивідуальні заняття безпосередньо на фалоімітаторах. Ми такого навчати не будемо. Ми будемо говорити, як робити правильно, як зробити так, щоб вам це подобалось, або що робити, якщо вам зовсім не подобається. Найголовніше питання, котре волає з кожного вікна. Всі чоловіки полюбляють мінет, кожна жінка має навчитись його робити. Давайте відверто і чесно, як і жінки не всі люблять кунілінгус, так і не всі чоловіки люблять мінет. Деякі чоловіки відносяться до мінету безпосередньо як приниження своєї жінки, мов, не буде вона стояти переді мною на колінах, не потрібно їй цього робити, вона в мене королева. Це дійсно так, і кожна жінка вона королева, незалежності від того, робить вона мінет чи не робить. Питання в тому, що відчуває ця жінка під час того, як вона робить мінет. Як правильно робити мінет і чому це так може подобатись чоловіку? Давайте згадаємо кунілінгус. Кунілінгус ми робимо виключно на кліторі. І інколи ми можемо знизитись безпосередньо у піхву, да, зайти язичком. А тепер давайте подивимось на пеніс. Головка пенісу – це безпосередньо той самий клітор, тільки більший. Як і жіночий клітор, головка пенісу дуже-дуже чутлива. З головкою пеніса необхідно бути максимально делікатним. Тобто ми повертаємось до стандартних правил. Ми не кусаємо та не дряпаємо головку пенісу ні в якому разі. Тому що навіть мікротріщини можуть викликати потім захворювання або неприємні відчуття під час статевого акту. Наприклад, коли солі поту або еякулянт попаде безпосередньо в ранку, буде пекти, буде дуже-дуже неприємно. Тому обережно з головкою пенісу. Для того, щоб все це було безпечно і правильно, дуже важливо знати правила мінету. Перше правило – це безпосередньо захист. Звичайний оральний презерватив допоможе вам запобігти будь-яких захворювань, що передаються статевим шляхом, будь-яких подряпин та навіть додать смаку до вашого мінету, бо є презервативи з бананчиком.
Також важливий момент – це оральний лубрикант під час мінету. Я розумію, що у вас нема стільки часу, у вас тут пристрасть, ви хочете тут і зараз, і це все вам не потрібно, взагалі все, що я розповідаю, вам не потрібно, ви просто хочете на сухую. Давайте цього точно робити не будемо. По-перше, оральна змазка – це завжди смачно. По-друге, завдяки їй у вашій партнерки або партнера не буде рвотного рефлексу. Лубрикант, він змащує ротову порожнину і стає легше. Якщо ви не хочете використовувати саме лубрикант, компанії Біжу випускають оральні пастилки, котрі можна покласти на язик, вона розтає буквально за секунду, і слюновиділення буде набагато більше, і процес буде приємніший. Також вона розбавить смакові рецептори. А будь-які оральні лубриканти, оральні презервативи, все, що вам потрібно для любого вашого приємного сексу, ви можете придбати в магазині «Наші тіла». Багато чоловіків кажуть, що ну не люблю я робити кунілінгус, тому що там пахне рибою. Я хочу вам нагадати, чоловіки, кожного разу, коли жінка робить вам мінет, вона теж думає про те, дійсно, коли він востаннє мився. Тому не забуваємо про гігієну, тому що це одне з основних правил мінету. Ви хочете, щоб ми показували практичні заняття, виставляли картинки, але, на жаль, ми не можемо це зробити за правилами Ютуба. Як є правила мінету, так є і правила Ютубу. Тому де шукати техніки, що подивитись і як правильно робити мінет, я вам хочу сказати так. По-перше, говоріть зі своїм партнером або партнеркою для того, щоб ви могли зрозуміти, наскільки у вашій партнерки відкривається щелепа, чи немає або є в неї рвотний рефлекс, чи може вона робити вам глибокий мінет, чи ні. Це все необхідно проговорювати, це дуже важливо. А ви, в свою чергу, не бійтесь підказувати, як робити вам приємно. Під час мінету так само не потрібно нехтувати яєчками, тому що ними можна перебирати як шариками. Е, жартую, краще так не робити. Але можна користуватися ерекційними кільцями для того, щоб підтягнути мошонку вашого партнера, і він отримував більше стимуляції і більше задоволення. Що робити, якщо ваша партнерка не любить мінет і відмовляється його робити? Дуже просто відчепитися від своєї партнерки. Це перший варіант. Другий варіант – ви можете запропонувати їй безпосередньо оральні презервативи, оральні лубриканти, для того, щоб вона відчувала смак все ж таки не ковбаси, а безпосередньо кокосику. А коли ви вже знаєте, як правильно робити кунілінгус і як правильно робити мінет, будь ласочка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку. А інакше, як ви без нас у своєму сексі?